Вітаємо вас на каналі Crabs Kids. Сьогодні ви дізнаєтесь, які категорії автокрісел існують і як обрати правильну категорію для вашого малюка. Сьогодні ми говоритимемо про категорії 0+, 0+1, 1, 2, 3, а також 2, 3. Категорія 0+ розрахована для діток до 13 кг від народження до 18 місяців. Категорія 0+1 розрахована для діток до 18 кг від народження до 4 років. Категорія 1, 2, 3 розрахована для діток від 9 кг до 50 кг від 9 місяців до 12 років. Категорія 2-3 розрахована для дітей від 15 до 36 кг віком від 3 років до 12 років. Перед вами автокрісла Cybex Cloud, Sirona, Pallas та Solution. У групі 0 представлене автокрісло Cloud, воно розраховане для діток від народження від росту 45 см до 87 см. У групі 0+1 представлене автокрісло Sirona, воно розраховане для діток ростом від 45 см до 105 см. У групі 1, 2, 3 автокрісло Cybex Pallas розраховане для діток від 75 см до 150 см. У категорії 2-3 автокрісло Cybex Solution розраховане для діток ростом від 100 см до 150 см. У категорії 2-3 в автокрісел є додатковий вид кріплення – це якірний ремінь. Кріплення автокрісел в автомобілі здійснюється за допомогою кріплення Isofix або штатних ременів безпеки автомобіля. Кріплення Isofix передбачає наявність спеціальних металевих кронштейнів, вбудованих в автокрісло. Кріплення категорії автокрісел 0+ відбувається з допомогою штатних ременів безпеки автомобіля або з допомогою бази Isofix, яка докупляється окремо. Також цю категорію автокрісел можна встановлювати на шасі коляски. Кріплення автокрісел категорії 0+1 відбувається з допомогою бази Isofix. Фіксація автокрісел першої, другої та третьої категорії відбувається з допомогою вбудованої системи Isofix. Автокрісла групи 0+ встановлюються лише личком проти ходу руху автомобіля, до того ж у них є функція лежачого положення. Дитинка фіксується в автокріслі з допомогою п'ятиточкових ременів безпеки. В автокріслах категорії 0+1 дитинка може знаходитись як обличчям проти ходу руху автомобіля, так і обличчям за ходом руху автомобіля. Фіксується дитинка з допомогою п'ятиточкових ременів безпеки.
Автокрісла категорії 0+1 також мають функцію лежачого положення. Автокрісла першої, другої та третьої категорії встановлюються в авто лише за ходом руху автомобіля, причому дітки фіксуються в них штатними ременями безпеки автомобіля. Зверніть увагу, що в автокріслі Cybex Pallas є додаткова подушка безпеки, яка потрібна для діток віком до 3 років. Як бачите, при виборі категорії автокрісла потрібно звертати увагу на ріст та вагу вашого малюка. Наголошуємо, що ми не рекомендуємо обирати автокрісло на виріст, тобто більшої категорії, тому що в такому випадку немає гарантій для безпеки вашого малюка. Переходьте за посиланням в описі до відео, щоб обрати автокрісло, яке відповідає параметрам вашої дитини. Якщо якась інформація залишилась для вас незрозумілою, пишіть нам у дірект, ми з радістю вам допоможемо.